Отож, вода поки що не здорожчає. Нацкомісія регулювання енергетики і комунальних послуг скасувала рішення про підвищення тарифів. Я ж нагадаю, що ціни на водопостачання і водовідведення мали зрости з першого липня в середньому більш ніж на тридцять відсотків. Водночас в комісії заявили, що від перегляду вартості послуг не відмовляються і наразі починають консультації з Кабміном стосовно компромісного рішення. Варіантом покриття витрат водоканалів можуть стати залучення, може стати залучення додаткового фінансування з державного бюджету. А раніше, я нагадаю, президент України назвав ганебним і непрофесійним рішення Національної комісії з енергетики і комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. За словами Зеленського, його прийняли без узгодження з центральною владою, і глава держави також додав, що спокійно на це реагувати не будуть.
М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджене з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть.